Вітаю вас, мої любі сонечки. Колись мій розум, коли я молилася, медитувала, задав таке запитання. Ага, значить, ти багато всякого пережила в житті. Всього було, всяких багато проблем. Значить, в тебе погана карма. І тут, звісно, моє серце на це відповіло. Відкрилося, відкрився простір, знання, відкрилося моє чисте знання і бачення. Я зразу ж ввійшла в знання про те, що це таке. Просто відкривається простір, і ти просто знаєш. І я знала, що це не погана карма, це не як покарання, а навпаки, як божественний дарунок для сильної душі. Для того, щоб вона тут розкрилася і стала ще сильнішою, відкрила свою силу духу. Адже тільки так, тільки сильні душі можуть прийняти митарства і проходити їх, і рости духовно. Тільки для них ці всі іспити як можливість вирости і стати світлом на землі, мої любі сонечки. Те саме відбувається з нашою рідною землею, частинкою якої є ми з вами, кожен з нас. І ці митарства не тому, що ми погані, не тому, що ми це щось дуже погано з вами все робили, а вони для того, щоб пробудити нас. Так, так болюче світло пробує війти в нас, в наші серця і на нашу землю. Але можу сказати точно, що українці обрані Богом нарід, який вибрав таку долю, вибрав свою долю, і тільки дуже сильні духом душі, можна сказати, одні з самих сильних душ на землі, змогли взяти на себе таке випробування, і не одне, для того, щоб проявити свою силу духу, для того, щоб пробудитись самим і пробудити весь світ. Не всім це по плечу, не всім можливо це зробити, мої любі сонечки. Тільки такі зрілі душі, як ви, як ми з вами, готові це зробити і вже це роблять, пробуджуються і пробуджують всіх. Першими бути важко, але це саме прекрасне, що могло з нами статися. Це пробудження наших сердець і буде ставатися ще більше. Адже, що б не відбувалось, ми для цього прийшли на землю, мої любі сонечки. Люблю вас.